Коли ворог вступив на нашу землю, він, будучи вже зовсім не молодою людиною, йому не було вже ні 20, ні 30, навіть і не 40 років. Але він розумів, що саме він повинен стати на захист своєї рідної землі. Саме завдяки Романові ми сьогодні маємо можливість знову зранку прокинутися, дихати цим вільним повітрям в нашій незалежній Україні. Саме сьогодні йому, на жаль, багато хто відпочиває в різних куточках нашої України, працюють підприємства, продовжується життя. Але це життя вже більше ніколи не буде битися в серці Романа. На жаль.